Чао, банда! Хочу вам показати ну просто єбаністичний лафетик нашого виробництва і зробити на нього детальний огляд, показати всі його фішки та особливості. Лафетик на нашому сайті, артикул PROH2, ви можете його знайти. Розміри його саме цього 5 на 2,10. Ми можемо зробити вам будь-які розміри під ваше бажання. Тут алюмінієва перфорація, четверка метал, рифльоночка, алюміній, троєчка посередині. І ось так вона дуже прекрасно виглядає. Біжимо спереді. У нас є гальмо накату AL-KO на 3,5 тонни. Зчіпний пристрій, стабілізатор, як ви бачите. Дуже класна тема, рекомендую всім ставити стабілізатори. Спіралечка, кабель на 13 пін, вилочка. Ця спіралька взагалі класна тема. Не перебивається провід. Вічно оце постійно треба його кудись сувати, там намотати. А спіралочка, він гармошечкою просто склався і все супер. Опорне колесо 500 кг, полуавтомат теж по фірмі AL-KO. Так. З цієї сторони у нас лебідочка стоїть на 900 кг компакт AL-KO. Ми можемо поставити як і Basic, так і Optima по бажанню клієнта. Так. Через ось такий блочок у нас трос стріляє ось туди. Цей блочок ми можемо переставити як сюди, як сюди, так і сюди. Дивлячись, де крюк авто, буксирувальний крюк у авто. Так, лебідочка витягує, в принципі, будь-який автомобіль. Я нею використовувався вже неоднократно. Спринтером вона витягує. Трос нержавейка, немаловажно, бо тому що оцинкований трос, він перетирається і починає ржавіти. Далі біжимо на задню частину нашого прицепчика. Диски 13, резина Цешка, Trail Max ми поставили в цьому випадку. Хороша нова гума, показує себе дуже круто. Торсіончики по 1800 кг на кожну балочку, також тут по фірмі AL-KO. Вся світотехніка, ту, що ви бачите, по фірмі Fristom. Виглядає вона ну просто єбаністично. Подивіться на це виконання фонарів по три штучки з кожної сторони, так? І поворотника у нас три, і стопа у нас три. Далі йдемо. Трапи у нас сховані в бампері. Відкриваємо два засувчика, відкриваємо рамочку номерну і достаємо трапик. Давайте я достаємо трапик, цепляємо його сюди. Так. Ось він так плотненько вставляється, поки новий.
Далі, як же ж завантажити наше авто? Там другий трап є, я його поки ставити не буду, одного, я думаю, буде більш ніж достатньо. У нас прицепчик непростий, у нас є в прицепі гідравлічна система. Ми переключаємо флажок на відкривання. А, стоп, замочки. Треба скинути два замочка чугунних, не забувайте. І починаємо качати насос, який перекачує масло в циліндри. І ось так платформа починає підніматися і падати на задню частину прицепчика. Зараз я ще це зроблю. Також ми можемо цю гідравлічну установку вам зробити не механічну, а електричну. Ви будете на пультику, просто нажали на кнопочку, і платформа сама тако вжик на акумуляторі, і буде гідравліка гратися. В принципі, як на цих всяких прикольних машинах гідравлічних. Два циліндра, покажу вам їх, стоять внутрі прицепа, вони складуються, ховаються тут. І сюди же ми засунули запаску, щоб вона не заважала в якихось других місцях. Запаску можна там відкрутити, ключик під 17 чи 19, по-моєму, 19. Открутили запасочку, колесо поміняли. Гідравліка наскільки мощна, що я нею можу далі піднімати. І заднім бампером я підніму прицеп так, що аж будуть колеса стояти у воздусі. І можна поміняти колесо в прицепі без домкрата. Ось такий маємо максимально низький кут наклона прицепчика. Так. Може заїжджати максимально низькі машини. Заїжджали, в принципі, будь-які самі низькі, там Porsche, Ferrari заїжджали. Трапики у нас ось такі маленькі, метрові трапики, їх два штучки, ви виставляєте їх собі по ширині. От. Машинка заїхала. Так. Давайте покажу. Заїхала машинка. Ми переключаємо флажок на другу сторону і починаємо качати гідравлікою в іншу сторону. Вона у нас двостороння, що немало важливо, бо в основному всі європейські прицепи роблять односторонню. Тобто ви накачали вверх, машина заїхала, ти просто відкрутив клапан, воздух спустився і вона упала. А в нас ще гідравліка докачується і в протилежну сторону, тобто вниз. Ми ось так зажимаємо платформу гідравлікою, закриваємо замочки обов'язково, щоб чуть-чуть була натяжка замка. Один і другий замочок потрібно закривати обов'язково. Ось так. Платформа падає не тільки На металеві ось такі відбійники. А ще ми ставимо сюди ось такі маленькі гумові відбійники. Це потрібно для того, щоб вона не тарабанила. Бо якби замок тут сильно його не притягував, є в дорозі ось такі, наче скрипи металу, наче треться метал об метал. А коли є ось такий резиновий буфер, воно себе показує хорошо і не создає лишніх сторонніх звуків. Так, йдемо на другу сторону. Я ще покажу, що в нас тут. Тут у нас, в принципі, все те саме, але ми додали на цю сторону ящик. В ящику у нас є ручка під лебідку, під алковську нашу компакт. І сразу стяжні ремні, комплект під 4 колеса, щоб можна було це все працювати. Ці всі ремні були в захищеному сухому місці. Ці ящики Дакен, італійські, дуже хорошо себе показують, вони плотні, воду не пропускають. Ось такі лафетики виготовляємо. Можемо зробити будь-які вам розміри, під будь-яке навантаження такого лафетика і під будь-які типи роботи. Також є фішка. У нас вже в прицепі є закладні, якщо ви побачили, такі чорні заглушечки. У нас тут вже труба 60 на 40 вставлена. Ось тут. Ось тут є закладна і ззаді є закладна. Навіщо вони потрібні? Наприклад, сьогодні ви працюєте з лафетом як з автовозом, а через рік, через два міняється у вас фронт роботи, ви можете приїхати до нас, ми можемо вам зробити сюди борти під ці закладні, зробити під цей прицеп індивідуально борти, і буде він бортовий. А далі від цих бортів ми можемо відштовхнутися, зробити каркас і тент. І можна перевозити і якусь меблеву фурнітуру, чи якісь доски, палети, що угодно. Тобто ми вже збільшуємо об'єм прицепчика максимально скільки можна. І наростити його можна висоту аж на 2 метри. Також допоможемо зробити переобладнання в такому випадку. Якщо у нас зараз є платформа безбортова, захочете через певний час зробити бортовий, ми робимо борта, робимо каркас тент і робимо переобладнання без проблем. Ось так закриваємо наші трапики, маленькі коротиші. Вони важать небагато, легенькі, ну одною рукою беру спокійно. Засовуємо в нашу нішу. Трапи ми сразу робимо так, щоб вони там не тарабанили. Там в кінці ще стоїть 4 отбойника. І отут ще 2 отбойника, які їх прижимають. Трапики треба повністю вставити, щоб закрилась ляда. Тут два засувчика.
Покажи людям. Ось такі два засувчика. Ми закриваємо. І ось так воно працює. Номерна рамка є, підсвіточка номера є, фонарики є. Ось такий лафетик. Ціна саме такого лафета, він зараз у вільному продажу. Поки з ним буду кататися я особисто. Ціна його 350 тисяч гривень. Я думаю, що на ось такий дуже наворочений прицеп це дуже адекватна ціна. Якщо порівнювати з європейськими виробниками, то, наприклад, у компанії Humbauer такий прицепчик буде стоїти десь порядка 12 тисяч євро. У нас же трошки менше 10 тисяч доларів. В общем, 350 тисяч гривень це виходить дешевше. Ось такий крутий лафет на всі випадки життя.